Особливістю нарахування 5% податку є тим, що на тютюнові вироби встановлені максимальні роздрібні ціни. Особливістю нарахування акцизного податку заключається в тому, що згідно закону з 1 січня дозволено до максимальної роздрібної ціни робити надбавку у вигляді 5%. Тобто максимальна роздрібна ціна, зазначена на пачці тютюнових виробів, визначається таким чином. Береться ціна на пачці, ділиться на 100 і множимо на 5%. Це ми визначаємо граничну ціну, за якою ми можемо реалізовувати тютюнові вироби. Значить, фактична ціна реалізації тютюнових виробів не може перевищувати граничну ціну. Вона має дорівнювати або бути меншою. Відповідні зміни знайшли відображення в законі про державне регулювання виробництва і обігу спирту, а саме в статті 17, де передбачено відповідальність суб'єктів господарської діяльності за здійснення торгівлі за цінами вище від максимальних, збільшеними на ставку 5%. Тобто ціна на пачці тютюнових виробів збільшена на 5% і гранична ціна не може бути вищою неї. У випадку встановлення порушень здійснення роздрібної торгівлі за цінами вище від встановлених максимальних роздрібних цін передбачена відповідальність 100% вартості продукції, але не менше 10 тисяч гривень.